На Росії горить 51-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ. Потужні вибухи у селищі Барсово Володимирської області викладають у мережу місцеві. Відбувається детонація боєприпасів. Російські ЗМІ повідомляють про евакуацію населення. 51-й арсенал – один з найбільших складів озброєння Росії. За попередньою інформацією, там зберігаються каби, тактичні ракети «Іскандер» і «Точка-У», ракети для систем «Град», «Смерч», «Ураган» та артилерійські снаряди. Дві керовані авіабомби серед білого дня скинула армія РФ по Запоріжжю. Загинула 69-річна жінка, 26 людей поранено. Серед них четверо дітей – 16, 14, 4 та 3 років. Усі в лікарнях у стані середньої тяжкості, повідомив голова Запорізької ОВА. Через удари пошкоджено кілька багатоповерхівок і навчальний заклад. Масований наліт ворожих дронів на Харків. Близько опівдня російські війська завдали щонайменше 12 ударів одночасно по чотирьох районах міста. Постраждали 10 людей, 6 ушпиталили. Через атаки зайнялося кілька пожеж, горіли будинки, складські приміщення, автомобілі. Усі наслідки оперативно ліквідували рятувальники. Чотири каби скинули окупанти вранці на Куп'янськ Харківської області. Зруйновані й пошкоджені півсотні приватних будинків. Поранень зазнали семеро людей, повідомили в поліції. Минулої доби через російські атаки на Харківщині загинуло троє людей і ще стільки ж отримали поранення. Армія РФ била по трьох районах області. Усі пожежі в житлових будинках та господарчих спорудах загасили рятувальники. Одну з лікарень Херсона ворог атакував ударними дронами. Поранення дістали шестеро людей, працівники медзакладу та ритуальної служби. Пошкоджені приміщення медзакладу, цивільні автомобілі та медичний транспорт, повідомили в місцевій ОВА. Одесу вночі атакували ворожі безпілотники. Майже три десятки БПЛА ворог спрямував на житлові будинки, об'єкти інфраструктури, навчальні заклади. Постраждали троє людей, повідомили в поліції. Під час гасіння школи там раптово вибухнув шахед. Лише дивом рятувальники уціліли. Усі наслідки ворожої атаки ліквідували. Кабами армія РФ била по Сумщині. Поранення дістала одна людина. Пошкоджено близько десятка домогосподарств. У Білопільській громаді рятувальники витягли з-під завалів переляканого песика і передали його господарці.
Хазяйка, дивіться, забирайте, бо втече. О, будку.
Загалом у ніч на 22 квітня російська армія запустила по Україні більше півсотні безпілотників, 38 збили сили ППО, ще 16 не досягли цілей. Папу Римського поховають у суботу, 26 квітня, у базиліці Санта-Марія-Маджорі. Франциск буде першим папою за понад століття, якого захоронять не під собором Святого Петра у Ватикані. Така була його остання воля. На поховання понтифіка поїде президент України. В офісі уже заявили про підготовку до візиту Володимира Зеленського. Планує бути на церемонії також і Дональд Трамп.
Українські кіберполіцейські разом з іноземними колегами викрили злочинну групу, яка ошукала громадян Литви на понад 6 мільйонів гривень. Псевдоінвестори створювали фейкові криптоплатформи, активно рекламували їх у соціальних мережах та обіцяли надприбутки. Під час консультацій змушували жертв встановлювати програми для віддаленого доступу, через які повністю контролювали їхні пристрої та отримували доступ до банківських рахунків. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі. Смерч на Вінниччині. У місті Ладижин місцеві зафільмували потужний вихор, що закрутився біля водосховища. Ніхто з людей не постраждав. Негода обійшла стороною і минулося без руйнувань, зазначили в прес-службі ДСНС. Ветеран з Вінниччини Роман Кашпур став першим українським параатлетом, якому вдалося подолати на протезі усі 6 марафонів серії World Marathon Majors. Крайньою дистанцією для спортсмена став 129-й бостонський марафон. Раніше Роман брав участь у забігах в Лондоні, Берліні, Чикаго, Нью-Йорку та Токіо. Це досягнення Роман присвятив своїй доньці Вікторії. А про складний шлях подолання ветераном з України усіх марафонів уже знімають документальну стрічку.
І в адаптивному спорті, і в паралімпійському, в принципі, спорті в Україні жоден параатлет, адаптивний атлет не пробігав таку кількість марафонів, а тим паче топ-6 мейджор. Сьогодні тут в Бостоні ми завершили один з, по суті, вже фінальних етапів зйомки другого документального фільму виключно про всі мої мейджори. Тому картина вийде десь приблизно друга половина року.